Отже, людство уже живе у новій ері, ері Дональда Трампа. І в цій, і в ній не повинно бути російсько-української війни. Принаймні це випливає із інавгураційної, із інавгураційних подій двадцятого січня. Щоправда, не зовсім зрозуміло, на яких умовах ця війна має завершитись. Отже, говоримо про старт другої каденції Дональда Трампа і як вона вплине на перебіг російсько-української війни. Чи справді новий американський президент зможе припинити війну протягом найближчого часу? Вітаю, товариство! Ви на каналі «Свіжої історії», і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політик та депутат Верховної Ради України кількох скликань Тарас Стецьків. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Ваша географія є важлива. Також напишіть, що ви думаєте про те, про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. І також за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою. І також підтримайте мій канал, це можна зробити підпискою, поширенням цього відео, донатом, а також придбавши фірмові футболки. Подробиці цього є у спільноті. Отже, переходимо до нашої теми. Перше, що звертає на себе увагу, це той факт, що сам Трамп про Україну під час інавгураційних заходів не згадував. Однак це зробив державний секретар Марко Рубіо, який заявив, що поступки є природньою частиною вирішення будь-якого конфлікту. Ну, єдине, що він не сказав, що проблема у тому <clears throat> полягає, що, ну, по суті, єдине, чим може поступитися Україна, на мою думку, це є частина Курської області. Все решта це достатньо є проблематично. Е, ну і крім того, не ми нападали на Росію. Отже, Тарасе, що ти думаєш з цього приводу оцих уже офіційних заяв, ну, принаймні поки що Марка Рубіо і мовчанки Трампа?
Для мене є цілком очевидно, <clears throat> що Те, що під час своєї інаугураційної промови Трамп не згадав жодним словом Україну, а його новопризначений держсекретар Рубіо повторив те саме, що він говорив декілька днів тому про необхідність припинення вогню і досягнення миру через взаємні поступки. Ці всі факти є яскравим свідченням, що у Трампа немає скільки-небудь серйозного і чіткого уявлення, як закінчити російсько-українську війну. Він попросту не знає, як це зробити. І він відбувається загальними фразами. В інаугураційній промові він не сказав ні слова. А заяви Марка Рубіо про необхідність взаємних компромісів лише чітко підкреслюють, що у теперішній американській адміністрації немає жодного уявлення про природу російсько-української війни. Вони підходять до російсько-української війни як до укладення якоїсь бізнесової угоди. Ну, якийсь там прикордонний конфлікт. Десь зайшли росіяни на територію України, десь українці зайшли на територію Росії. Ну, треба все це припинити, помінятися територіями і укласти мир. Єдине, що у Трампа в голові е, чітко сидить, він хоче припинити вогонь. І він керується при цьому такими словесно-гуманітарними міркуваннями, що треба припинити цю бойню, треба припинити вбивати людей. Але він не має відповіді на питання, як це зробити. І тому всі ці заяви є пустопорожні. Вони ні на е, міліметр не наближають нас до розв'язки е, цієї екзистенційної війни. І я просто думаю, що ще не прийшов час е, ні для Трампа, ні для його команди е, до усвідомлення, що цю війну не можна закінчити простим припиненням вогню. І мені просто цікаво, наприклад, почути, що скаже Марк Рубіо, коли вони заглибляться, зануряться в цю російсько-українську війну, почнуть глибше вивчати її мотиви, наміри Путіна, коли Трамп пробує пройти свою частину дороги в так званому переговорному процесі з Путіним. От що вони скажуть, коли вони зрозуміють, що в цій війні жодна із сторін не піде на ніякі поступки. Україна не піде на поступки по тій простій причині, що двадцять відсотків нашої території захоплено загарбником, який вторгся на нашу землю, який поруйнував нам інфраструктуру, житло і вбив на сотні тисяч наших людей. А Путін не поступиться жодним метром завойованої території. Він про це неодноразово говорив. І він, до речі, це повторив уже нещодавно, вже після того, як Трамп став президентом, про те, що він буде виходити з реалій, які склалися. А реалії, які склалися, плюс його бажання ще захоплювати території, показують, що він ні метром території не поступиться. Тому мені з самого початку було дивно і смішно слухати і читати деякі пропозиції, які лунали від новоспечених діячів адміністрації Трампа, що ось можна, наприклад, помінятися територіями, Україна віддасть захоплену частину Курської області, а Росія віддасть Запорізьку, частину Запорізької і Херсонської області, яку вона захопила, а Україна має відійти від повністю з Донецької області, а Росія віддасть Україні повністю Харківську область. Ну, все це фантазії, це марсіанські фантазії, які, напевно, в інший час викликали би посмішку, а зараз я з сумом на це все дивлюся, бо це не має нічого спільного з реальністю. І мій висновок є дуже простий. Пройде дуже багато часу, перш ніж до Трампа дійде, що таке російсько-українська війна, в чому справжні наміри Путіна, що, чого він дійсно прагне. І тільки після того, як Трамп і його команда переконаються, що з Путіним не можна вести жодних розмов і на жодні компроміси він не піде, тільки після цього можна очікувати розвороту нової адміністрації Сполучених Штатів Америки і самого президента Трампа до реалістичних сценаріїв завершення російсько-української війни і досягнення справедливого миру.
Тарас, а от в мене є сумніви, що Трамп взагалі здатний розвернутися до цього реалізму. Чому? Тому що от події останніх тижнів, коли він заявив про претензії на Канаду, на Гренландію, на Панамський канал, а з цього в мене випливає думка про Трампа як імперця. І чи буде...
Ну, це, це частково так і є. Справа в тому, що і у мене такий сумнів є, чи Трамп розвернеться. Я просто хочу сказати, якщо Трамп не розвернеться е, лицем до російсько-української війни і не зрозуміє справжніх глибинних мотивів початку е, цієї війни, ну то війна буде просто продовжуватися. А заяви його про е, Гренландію, про Канаду і про Панаму, вони ж свідчать не тільки про його імперське мислення, в чому він сильно подібний до Путіна, а вони свідчать ще й про його бажання перефокусувати увагу американського суспільства з, Євро, з Європи, європейської війни, яка триває зараз в Україні, на Гренландію, захопити чи купити. Бо там є шлях до Арктики, треба закривати Росії і Китаю е, шлях в, на захід через Арктику, е, на Панаму, бо там Китай. Ну, заява про п'ятдесят перший штат Канаду, ну це швидше всього з області якоїсь такої ну не знаю навіть, як сказати, це вже до політики має мало відношення. Але суть його заяв показує, що він перефокусовує увагу суспільства американського з Європи на інші театри протистояння. І, і тут ще не вступала китайська тема. А якщо почнуться заяви і торгові війни з Китаєм, то це може свідчити лише про одне, що Трамп, коли побачить, що він не може завершити російсько-української війни простим припиненням вогню і не може змусити ні Росію е, вийти з України, ні Україну поступитися територіями, він попросту може до цієї всієї теми розвернутися спиною і сказати, а я тепер буду займатися Америкою, Південно-Східною Азією, Китаєм, Тайванем, е, торгівлею і всіма іншими речами. Все це може бути.
Але тоді це виходить, що це починається переділ світу. Тобто мені Арктика, тобі Україна, ну і там ще якісь країни. Китаю ще там щось. Виходить, так?
Ну так, так, так може бути. І просто в цьому переділі світу, ну, воно віддалено десь, може, нагадує е, короткочасні домовленості Гітлера і Сталіна, але це значно більш масштабніша тема. І так, це може свідчити про, про те, що у Трампа може виникнути е, ілюзія або ж е, варіант, що він з Путіним якось так домовиться, і вони поділять світ на сфери впливу. Така небезпека, хоч і невелика, я вважаю, існує. І в даному випадку всі ці його заяви не, не, не слід сприймати тільки як його, ну, така екстравагантна лінія поведінки. Це може бути, це може дойти до реальних, до реальної спроби домовитися і розподілити світ. Просто я думаю, що з цього нічого не вийде. Бо на світі немає тільки двох людей – Трампа і Путіна. Світ настільки складний і багатоманітний, кінець кінцем на світі є Україна, без якої, я вважаю, жодні домовленості, які нас стосуються, не будуть досягнуті. Скільки би Трамп і Путін не пробували домовлятися за нашою спиною. Ну, Путін через заяву Патрушева чітко дав зрозуміти, що він не збирається говорити з Україною. Він збирається говорити з Сполученими Штатами Америки, в тому числі і про Україну. Так у Трампа може виникнути ілюзія, що можна домовитись про нас без нас. Просто це є ілюзія. Вони можуть про що завгодно домовитися, але якщо Україна на це не погодиться, ці домовленості не будуть діяти. Україна ж не припинить боротьбу тільки тому, що Трамп десь по телефону поговорить з Путіним, а потім вони, можливо, десь зустрінуться і, можливо, про дещо домовляться, про що ми навіть і знати не буду, не будемо, вірніше, дізнаємося про це лише згодом. Ну так то, я ще раз кажу, на світі не, не живуть тільки дві людини. Навіть якщо один з них президент Сполучених Штатів Америки, а другий російський диктатор. Але от ми є просто приречені е, цю дорогу е, спостерігати, як Трамп цю дорогу пройде. Ну, не в розумінні, що спостерігати і нічого не робити. Ми мусимо вести свою боротьбу і шукати собі, собі союзників там, де їх можна знайти. Але Трамп паралельним курсом цю дорогу у дві тисячі двадцять п'ятому році пройде, бо він, він вже на неї став, і він збирається її пройти. Він збирається говорити з Путіним. Він збирається з ним пробувати домовлятися про припинення вогню або ж про розподіл світу. Е, ну, напевно, і Китай за цим спостерігає. Ну, всі ці, всі, ну, Трамп є людина старшого віку, і він дуже багато речей не розуміє. І ще раз кажу, йому треба дати можливість цю дорогу пройти. Кінець кінцем ми на це ніяк не впливаємо, він все одно буде її, цією дорогою йти. А от що буде на виході впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року, оце зараз є в великому тумані. І ми обриси побачимо тільки, можливо, найшвидше в другій половині цього року.
Тобто це означає, що навіть якщо в другій половині, в першій половині цього року відбудеться зустріч Трамп-Путін, то ніякого швидкого миру не настане.
Не настане. Я не бачу жодних е, обставин, які би свідчили, що однією розмовою вони досягнуть якихось проривних рішень. Е, просто питання в тому, як ця розмова закінчиться. Я думаю, що вона закінчиться нічим. А от які висновки зробить Трамп після того, як їхня перша розмова закінчиться нічим, це мені важко сказати. Я думаю, що це і сам Трамп не знає. Він проведе цю розмову, а потім сяде зі своїми радниками і буде думати, що йому далі робити. І тут варіантів в нього є багато. Він може як повернутися лицем до України, так і спиною до України. Як лицем до російсько-української війни, так і плюнути на цю війну. Ну, це Трамп, це непередбачуваний Трамп, який є ознакою хаосу, який наступає в геополітиці.
На цьому фоні дуже так закономірно і непомітно відбувається чергове подовження терміну дії воєнного стану на ще на дев'яносто днів до дев'ятого травня. Це фактично означає, що всі ті, хто говорив про швидкий мир в Україні, ну, вони, так би мовити, черговий раз посоромлені, ну, Арестовичу не звикати, очевидно, і так далі. А що далі? Бо це означає, що фактично неможливість проведення виборів, принаймні, ну, до завершення літа цього року, і, і воно все посувається як мінімум на осінь, як мінімум. Чи далі?
<clears throat> Мінімум на осінь, а швидше всього ще далі. Ми не знаємо. До тих пір, поки не буде досягнуто хоч якоїсь е- компромісної угоди про перемир'я, воєнний стан буде продовжуватися і ніяких виборів не буде. Ну я про це не стомлювався повторювати весь минулий дві тисячі двадцять четвертий рік. Що до тих пір, поки не завершена російсько-українська війна, триває воєнний стан, виборів не буде. І розмови про вибори є шкідливі. Вони шкодять нашій обороні і нашому опору. І тому мені навіть дивно, як після Різдва, вже на початку цього року, деякі політичні діячі деяких наших партій почали дуже активно виступати на різних медійних ресурсах, розказуючи, які великі заслуги має їхня партія в обороні країни. Ну і тут чор... білими шитками нито, що це все є спроба розпочинати виборчі кампанії. І я не хочу називати конкретні прізвища конкретних політичних діячів, але їх щонайменше можна вже порахувати на пальцях одної руки, як вони раптом активно стали виступати в різних телеграм-каналах, в різних ютуб-каналах і е, вішати собі е, на груди ордени. І це все фальстарти. Я просто з іронічною посмішкою на це все дивлюся. Поки що в країні триває воєнний стан. Поки що ніяких розмов, переговорів про мир не розпочалися. Вони є тільки розмови про те, що їх треба починати. І, і до тих пір, поки не намалюється хоча б які-небудь, навіть вкрай принизливі для України умови перемир'я, говорити про вибори, я вважаю, і піарити свої власні політичні партії, це наносити шкоду обороноздатності української держави. Пряму шкоду.
І е, на фоні тих всіх дій Трампа знову ж таки викликає питання про членство України в НАТО. Тому що є записано в Конституції членство України в НАТО, але от зараз, з огляду на всі ці дії американського керівника, ну, є питання, чи, чи нам таке НАТО потрібне? І чи воно
Та не буде член, та не буде членства в НАТО. Ну, то треба перестати вже на цю тему говорити. Ну, це, по-моєму, навіть для школярів середньої школи зрозуміло, що ніякого членства в НАТО ні зараз, ні в ближчій перспективі не буде. І навіть не тільки тому, що Трамп є проти членства в НАТО. Він чітко і ясно заявляє, що, що не він проти членства України в НАТО. Так проти членства України в НАТО був і Буш, і ті, хто були перед Бушем, той же самий Трамп під час свого першого терміну. Та останнім американським президентом, який справді хотів членства України в НАТО, був Джордж Буш-молодший у дві тисячі восьмому році на Бухарестському саміті. Це після цього Обама, той же Трамп, Байден і ще раз Трамп, і вся основна частина американської політичної еліти не розглядає членство України в НАТО. Ну це, це ми тільки як дятли повторюємо вже п'ятнадцять років і стукаємо в те НАТО, і дуримо самих себе і українське суспільство, що якщо ми ще зараз сильніше стукнемо, то може двері відкриються. Не буде ніякого членства в НАТО, треба шукати інші варіанти забезпечення української безпеки, нашої обороноздатності, шукати інших партнерів, яких треба зробити союзниками. І в цьому плані договір з Британією, з моєї точки зору, має набагато більше стратегічне значення для безпеки України, ніж балачки про НАТО. І цей договір є шлях в правильному напрямку. Це, це вже передостанній крок до прямих союзницьких відносин. Якщо може вже, а може це вже і є прямі союзницькі відносини, тому що ми прочитали тільки відкриту частину цього договору з Британією, а є ще закрита і секретна. Ось куди треба шукати. Треба шукати собі ті союзи в Європі і ті країни, які готові з нами пліч-опліч стримувати російську агресію щодо України і в майбутньому Європу. А розмови про НАТО треба по... Ці принизливі розмови про НАТО треба припинити і раз і назавжди. Вони так само, як розмови про вибори, шкодять українському суспільству. Бо вони сіють ілюзію, що нас десь колись можуть прийняти в НАТО, бо ж всі політики про це говорять, бо це записано в українській Конституції. І це сіє ілюзію, що в нас хтось за нас буде рятувати. Це шкідлива і небезпечна ілюзія. Я вважаю, що ці розмови треба припинити, хоча б з точки зору української національної гідності. Якщо нас за п'ятнадцять років не прийняли, то й не приймуть зараз. І тому, що йде війна, а як вона закінчиться перемогою України, то ми задамо питання, а на що нам тоді НАТО? А тоді вже буде просто інше НАТО, і Україна буде мати інші оборонні союзи.
Тобто, о, тобто і, і тоді виникає питання, а НАТО взагалі буде?
Після війни буде інше НАТО. Це буде, я думаю, що після війни ми побачимо зовсім інакше НАТО і зовсім інакший Європейський Союз. І ми не знаємо просто, яке то буде. Справа в тому, що те, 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 куди стукає Україна, це вчорашнє НАТО. Це довоєнне НАТО, а якщо сказати ширше, це НАТО часів Холодної війни, яке створювалося для того, щоб стримувати комуністичний блок на чолі з Радянським Союзом. Тобто ми стукаємося у позавчорашній день. Після війни наступить інша геополітична реальність, і в якій, куди буде трансформоване це НАТО, ну це можна, знаєте, окрему програму цьому присвятити, щоб описувати різні варіанти, яке НАТО ми будемо мати на виході. І тому я роблю висновок, що треба припинити розмови про вступ України в НАТО. Його не буде. Принаймні, поки закінчиться війна, його точно не буде.
І треба зняти цю тему. А що буде після війни, то ми побачимо. Ми побачимо, в яке НАТО треба стукати чи не треба. А може це буде вже не НАТО, а щось якесь New НАТО. А може замість НАТО виникне кілька оборонних союзів. А може бути ще щось. Або лишиться НАТО, а буде союз країн-членів НАТО з країнами-не членами НАТО, воєнний. Це, це, я ж кажу, ми можемо окрему програму цьому присвятити, бо я щонайменше чотири-п'ять бачу варіантів, яка буде оборонна архітектура по закінченню російсько-української війни. І при тому, що ми ще не знаємо, чим вона закінчиться.
Зрозумів. Тарас, я тобі дякую за це інтерв'ю. Отже, нагадую, це був політик Тарас Стецьків, депутат Верховної Ради України кількох скликань, людина дуже досвідчена, зокрема і у міжнародній політиці. І ми так трошки прокинули, що може бути принаймні в найближчий час і між Україною і Сполученими Штатами Америки, а також чи, ми, чи, чи нам взагалі потрібне НАТО, чи ми НАТО потрібні. Підписуйтеся на мій канал, це допоможе йому просуватися в інтернеті. Ну і все буде Україна. Дякую.
На все добре.